Викладачі українських вишів підвищують кваліфікацію, переглядаючи відеоролики з Брітні Спірс, Бараком Обамою, Папою Римським і арабськими шейхами.
І це все лише за понад 1500 гривень. Що ж, усе просто. Заходимо на сайт інституту, який не має жодного стосунку до HBI. Реєструємося, платимо та отримуємо доступ до телеграм-каналу. Там дивимося відео, які вкрадені з чужих ютуб-каналів та не перекладені українською мовою. Ну хіба що ви вивчали арабську в школі.
Дуже сумнівна ця програма. Яке це відношення має безпосередньо до викладання, наприклад, до вищої школи?
І за декілька місяців отримуємо сертифікат, який за твердженням інституту враховується при акредитації. Такої магії за такі гроші українці ще, мабуть, не бачили. І такими сертифікатами з підробленими підписом та печаткою вихваляються повно викладачів доволі пристойних вишів України. Що ж, детальне розслідування дивіться на каналі «Syla Pravdy» на YouTube.